Господь моє світло й моє спасіння, кого маю боятись? Господь мого життя твердиня, кого маю страхатись? Як насідають злочинці на мене, щоб жерти моє тіло, напасники мої й мої вороги, то вони спіткнуться й впадуть. Нехай і облогою стануть проти мене, не настрашиться моє серце, нехай війна настане проти мене, навіть тоді буду я уповати. Одного в Господа прошу, одного я благаю, жити в домі Господнім по всі дні життя мого, щоб бачити красу Господню і віддаватись роздумам у Його храмі, бо Він мене сховає у своїм наметі в день неволі, Він захистить мене під покровом шатра свого, на скелю Він мене підніме. І ось тепер я голову мою підношу на ворогів, які навколо мене, принесу жертву радости в Його наметі, співатиму йому в псалмах і Господа буду хвалити. Почуй, о Господи, мій голос, коли взиваю, змилуйся надо мною, обізвись до мене. В Твоєму імені серце моє каже, обличчя моє шукайте, Твоє обличчя, Господи, я шукаю. Не ховай обличчя Твого від мене, не відпихай слуги Твого в гніві. Ти моя поміч, не відкидай мене і не залишай мене, Спасителю мій, Боже мій. Бо навіть як покине мене рідний батько мати, Господь мене до себе прийме. Навчи мене, о Господи, путі Твоєї, провадь мене простою стежкою, з огляду на тих, що на мене засідають. Не видай мене на поталу моїм ворогам, бо проти мене встали свідки брехливі, які насильством так і палають. Леле, як би я не вірив, що побачу доброту Господню на землі живучих. Надійся на Господа, будь мужній, нехай буде відважне твоє серце і надійся на Господа.